Селище Панютине можуть перейменувати на Лиманівку. Таке рішення прийняв Комітет Верховної Ради України з питань держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Панютянам така ідея не до вподоби.
Які Лиманівка може бути?
Я всю жизнь прожила в Панютино, родилась в Панютино. Батьки мої тут у Панютино, і діди в Панютино, всі в Панютино.
Мы привыкли. Я считаю, что это только зря деньги потратить.
За Зарепанька воно було. Це аж обрадувало якось. Лима. Ай-яй-яй-яй-яй.
Смысл этого всего? Война не закончится, и документацию менять тоже не хотелось бы.
Враховуючи думку панютян, комісія з питань топоніміки Лозівської міськради раніше запропонувала Верховній Раді України залишити назву селища. Місцева влада доклала максимум зусиль, переконує секретар міськради Юрій Кушнір.
Повноваження щодо перейменування населених пунктів – це повноваження Верховної Ради України. Тому нами було підготовлено листи і відправлено до голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олени Шуляк, Українського інституту національної пам'яті і народному депутату України Юлії Світличній. Аргументували не голослівно, а на підставі досліджень наших краєзнавців.
За історичними свідченнями, селище Панютине назвали понад 130 років тому на честь російського генерала Василя Панютина, який народився в Україні і допомагав землякам.
Активно допомагав пораненим військовим та українським козакам-чорноморцям. Відкриттям санаторію в Славянську опікувався, клопотався про відкриття Харківського благодійного товариства в цьому ж місці. Частина його земель надана під будівництво Курсько-Херсонської Азовської залізниці, де було засновано станцію Лозова Азовська, а з 1893 року Панютине.
Щодо запропонованої назви Лиманівка, як стверджують історики, так на честь місцевого мешканця Лимана називали одну з тутешніх вулиць на час створення селища. Нині ж панютяни збирають підписи, аби не перейменовувати населений пункт. У них є час, допоки за зміну назви не проголосували народні обранці в сесійній залі.